Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Буквально за кілька днів до інаугурації нового американського президента Дональда Трампа уряди Сполучених Штатів і Великої Британії запровадили масштабні санкції проти нафтогазового сектору Російської Федерації. Насамперед мова йде про дві найбільші російські нафтогазові компанії «Газпром» і «Сургутнафтогаз». Однак найважливіше в цих санкціях – це удар по так званому тіньовому флоту Росії. Тобто по тих танкерах, які перевозять російську нафту для того, щоб обійти західні санкції, запроваджені проти російських енергоносіїв ще у дві тисячі двадцять другому році. Останні три роки продемонстрували, що Росія навчилася майстерно обходити ці санкції, фрахтуючи кораблі у багатьох країнах світу так, щоб вони були не пов'язані із постачанням російської нафти. І в результаті величезна кількість країн, і зовсім не тільки на глобальному півдні, отримує можливість купувати російську нафту так, із певною знижкою, але це все одно створює можливості для величезних надприбутків Кремля і для продовження фінансування російсько-української війни. Вже давно стало очевидним, що саме нафтогазові доходи Росії є ключом до її амбіцій і до продовження війн, які веде ця країна і в часи Радянського Союзу, і в часи Путінської Російської Федерації. Коли нафта дешевіше і у російському бюджеті не вистачає грошей на підтримання соціальної стабільності, в Москві відразу згадують про європейську спадщину держави і шукають компромісів з Сполученими Штатами та країнами Європейського Союзу. Але як тільки нафта починає дорожчати, знову починаються реваншистські амбіції Москви. Знову починаються спроби вирішити питання територіальних претензій Росії саме шляхом військової сили. І за великим рахунком варто нагадати, що епоха Володимира Путіна – це епоха високих цін на нафту. Борис Єльцин, який передував Володимиру Путіну на посаді президента Російської Федерації, як відомо, і не думав про якусь серйозну територіальну експансію. Росія була тоді зайнята вирішенням своїх власних проблем. Ба більше, тоді повстало руба питання про можливу сепарацію регіонів самої Російської Федерації, і центр у Москві був змушений піти на підписання окремих угод із російськими національними республіками, такими як Татарстан, а згодом і підписання федеративної угоди з суб'єктами Російської Федерації. Зараз, як ми розуміємо, всі ці договори Вважаються в Москві фактично недійсними і такими, що суперечать Конституції Росії. Але замість цього до Конституції Росії почали потрапляти регіони інших держав: Крим, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області. Головною метою Володимира Путіна, звісно, тактичною у російсько-українській війні є визнання як Україною, так і Заходом юридичних прав Російської Федерації на ці анексовані російські регіони. От і виходить. Низька ціна на нафту – починаємо втрачати власні регіони, висока ціна на нафту – починаємо приєднувати до себе чужі. Досить просте рівняння, із яким доведеться рахуватися завжди, коли мова йде про взаємини із Російською Федерацією. Ну і таким чином вирішення проблеми виглядає, на перший погляд, достатньо простим. Варто позбавити Росію її нафтогазових доходів, і керівництво Російської Федерації буде зовсім інакше дивитися і на війни, і на свої стосунки із цивілізованим світом. Але за останні роки Росія настільки серйозно розвинула свою активність у перевезенні енергоносіїв, що зараз можна говорити навіть не про тіньовий флот Російської Федерації, а про справжні тіньові флоти. Ніхто на Заході навіть не знає кількості танкерів, які сьогодні використовуються Російською Федерацією для перевезення її нафти. В тому, щоб таке перевезення відбувалося, зацікавлені впливові країни глобального півдня, такі як Китайська Народна Республіка і Індія. І ми розуміємо, що коли ці країни підписують із Москвою безпрецедентні по масштабності угоди по постачанню нафти, вони сподіваються, що тіньові флоти будуть існувати і надалі. Таким чином, санкції проти «Газпрому», «Сургутнафтогазу» і тіньового флоту Російської Федерації останні тижні перебування президента Джо Байдена на своїй посаді – це нагадування Москві про те, що їй не вдасться уникнути падіння нафтових доходів, навіть якщо новому американському президенту Дональду Трампу не вдасться зменшити цінову стелю для нафти. Ну і тепер, звичайно, багато що буде залежати від самого Трампа. Чи буде він посилювати і продовжувати санкції проти Російської Федерації, зокрема проти нафтогазового сектору Росії, чи навпаки вирішить, що скасування цих санкцій стане першим кроком до його порозуміння з російським диктатором Володимиром Путіним і пошуку таких варіантів закінчення російсько-української війни, які сподобаються російському лідерові і примусять його погодитися на зустріч із президентом Сполучених Штатів. Чи Дональд Трамп буде розуміти, що Росію потрібно позбавити її нафтових доходів, а в іншому разі Москва буде займати жорстку позицію як по відношенню до України, так і по відношенню до своїх стосунків із цивілізованим світом, чи навпаки буде вважати, що нафтові доходи Росії – це якраз Те той зміст, яким можна буде аргументувати необхідність покращення стосунків між Вашингтоном і Москвою. Врешті-решт, в цій ситуації Дональд Трамп буде не першим західним політиком, який буде вірити, що великі гроші примусять Путіна відмовитися від його імперіалістичних амбіцій і погодитися на співробітництво із західним світом. Хіба будівництво альтернативних українській газотранспортній системі маршрутів до Німеччини, Туреччини та інших країн не вважалося рішенням, яке раз і назавжди закриє тему російської територіальної експансії? Хіба такі політики, як колишня федеральна канцлерка Німеччини Ангела Меркель, не вважали, що Путін настільки буде зацікавлений у доходах «Газпрому» чи російських нафтових компаній, що просто не насмілиться псувати стосунки із Заходом? А у Росії, як ми знаємо, абсолютно інакше інтерпретують цю ситуацію. Вважають, що постачання російської нафти і газу якраз створює серйозну енергетичну залежність Заходу від Росії. Таким чином, західні держави просто промовчать, коли Росія буде, так би мовити, повертати собі колишні радянські республіки. Саме така оцінка ситуації, до речі, стала однією з важливих передумов російсько-української війни, як і інших конфліктів на пострадянському просторі. І врешті-решт, треба було б вже зрозуміти, що ніякі гроші не відмовлять Москву від продовження війн за збільшення своєї території. А от відсутність грошей якраз може бути відповіддю на питання, як примусити Путіна зупинитися. Однак тут вибір, звичайно, вже не за Байденом, а за Трампом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Баймі, Екофі, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!